Вітаю на каналі! Сьогодні шістнадцяте лютого. Зима продовжує свої лютування, але ненадовго, тому що скоро весна. От у нас плани на весну, ми посіяли квіти, і наші квіти потроху сходять. Сьогодні таке проміжне відео про всходи петуній. От, тому що я нещодавно сіяла петунію, знімала про це випуск. І вам же ж цікаво, чи взійшла вона, можливо, і ви сіяли разом зі мною. От, тому ділюсь своїми результатами, ось потрошку всходять. От, дуже мені сподобалася лавина. Я, до речі, її висівала ще позаминулому році, тому я знаю, що вона така дуже добре всходить і гарно проростає. Мені сподобалася. От така вона ампельна теж. І сорти Easy Wave. Ось ці сорти. От, це залишки минулорічні, я їх теж використала. От, сподіваюся, що всі взійдуть. Мені багато не потрібно, це так оздобити свої там зони. Я висаджую петунію у відкритий ґрунт. Ми проживаємо у Рівненській області, у нас помірне зволоження, тобто йдуть опади і без капельного поливу воно все в мене там добре зростає. От, поки що ми взійшли, і ось такі маємо результати. Сіяла я в торф, вермикуліт і агроперліт. Все у відео я розказала, як я це робила. От, перед посівом я обробила ґрунт, обов'язково це роблю фітоспорином і е, актарою від шкідника, щоб ніяких мені тут шкідників не було і грибкових спорів теж. На зволожений ґрунт розложила насіння, поставила їх в темне, тепле місце, на батарею. У мене батареї тут в кімнаті середня така у них температура, ну, тобто руку можна приложити і спокійно лежить. І в таких умовах одна-дві доби там більше не треба. Коли е, я бачу, що тріснула оболонка талькова у насінини, все, я забираю ці всі е, контейнери і ставлю під лампи. Лампи в мене, бачите, такі примітивненькі, але на мій об'єм вистачає. Коли вимикають світло, звісно, тримається все діло павербанк сорок тисяч, а вже в крайніх випадках то стоїть акумулятор. І все. І так вона в мене стояла десь на якому дні? Ну, десь на п'ятий, на п'яту-шосту добу почала проростати моя петунія. От зараз ми маємо вже такі всходи. Трошечки потяглась, ну не без цього. От. Температура в кімнаті, так як у нас є мороз, зараз п'ятнадцять градусів. Це означає, що я скоротила полив, дуже обережно підливаю, щоб не спровокувати хворобу чорної ніжки.
Тільки я побачу перші справжні листочки, буду їх підживлювати. От, і обов'язково зроблю це окремим випуском, покажу, як підживлюю. І, ну, звісно, потрібно для профілактики все ж таки обробляти від чорної ніжки. Ну, саме найкраще, ви знаєте, я не дуже сильна в цих всіх підживках, добривах і схильна до того, щоб забезпечити умови, от, вологість і світло, ну і температурний режим. Такі ось у мене стоять задачі перші. Тому що були в мене випадки, коли я підживлювала свої сходи, десь не дотрималася якоїсь норми і все інше, і трошечки, як то кажуть, спалила. Тому я дуже обережно з цими підживками. Все по плану, коротше, <laughs> все буде потім попереду, дай Бог, щоб це все зберегти. От, бачите, в мене стоїть ось еустомка. Я її вчора тут трошечки розпікувала, посадила в ці всі стаканчики. От, для еустоми знімаю окреме відео, але вам покажу. п'ятдесят чотири тут всходи і шістнадцять іще до, до всходить. От, бачите, зараз вони такі мають вигляд, от такі як шапочки, оцей білий тальк, його не потрібно знімати. Треба, е, воно листям, листячко буде йти, воно його розірве. От, трошечки буває таке, що засихає, можна оприскувати. А потім буває таке, в мене був такий випадок, що воно так і не розірвалося, але вже пішли друга партія листочків, і воно потім вже якось там, е, коротше, все воно само органічно зробить. Е, втручатись не потрібно, тому що можна нашкодити. Я вже знаю, у мене є досвід, як неправильно все робити, тому я тут ну, зазвичай все розказую, я не соромлюсь там свої фокапи ці всі озвучувати, от, щоб застерегти вас. Ось бачите, ось, якщо, наприклад, воно не розірве е, цю шапочку талькову, то друга партія листочків е, постарається. Знаю, що зараз напишете, що треба оприскувати і все. Я все дуже помаленьку роблю. Все воно потім буде. У мене теж бували такі ось, зараз спробую, щоб не перевернути, бо я ж так, що можу. От. Ну, тут теж в мене є такі е, всходи. Он, бачите, навіть ось на цій, он, бачите, вісить ота о, талькова оболонка. Ну, хай собі вісить, раді Бога. Он, е, друга партія, третя партія листів і все. А коли ми самі там щось ліземо туди і починаємо там щось мудрувати, то ми просто можемо не розрахувати сили і пошкодити листочки. Тому краще не треба. Все, хай воно саме собі буде. От.
Тому, до речі, ще хочу сказати, якщо ви плануєте сіяти дельфініуми і вже купили насіннячко, то я вам раджу його положити, покласти в холодильник, в темне, холодне місце для стратифікації. Ну, треба, треба простратифікувати насіннячко. Знаю, що зараз напишуть, що а я сіяла і не стратифікувала. Є такі випадки, якщо насіння збираєш е, власноруч, от правильно його зберегти в скляній баночці, в темному, холодному місці, от, тоді можна його і висіяти, і воно взійде, бо це супер свіже насіння. Але коли ми купуємо виробника, ми ж їм віримо, от, і різне буває. Якщо, наприклад, насіння в таких капсулах, то ще е, ну, це добре, коли воно зберігається в таких умовах. А коли насіннячко, а, і ще якщо фольга така, знаєте, спаяна, там теж добре зберігається насіння. Ну, якщо в паперових, паперових пакетиках насіннячко дельфініумів, то зверніть увагу тоді вже на строки його збирання. В таких умовах насіння зберігається тільки одинадцять місяців. Все, після одинадцяти місяців воно вже втрачає якість сходження. От. Дуже важко купити зараз насіння професійне, наприклад, дельфініумів. Ну, з петуніями набагато простіше і навіть вже стало і простіше з еустомою. От, тому дякую вам за перегляд, пишіть свої е, коментарі. От, не так, як для мене, а як для інших глядачів. Люди дуже люблять читати коментарі. Часом в коментарях і народжується істина. Дякую вам за перегляд. До наступних історій.